Всім привіт! Сьогодні день 106 нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. З'ясовуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», в якій міститься 365 медитацій на кожен день. І сьогодні у нас день 106, а отже і 106 медитація, суть якої в тому, що потрібна сила, щоб змінювати свої звички. Не всі розуміють, наскільки великим буває бажання повторювати те, що робив кожен день, наскільки сильною може бути сила звички і наскільки сильним потрібно бути, щоб перебороти це. Потрібна сила, щоб стати тим, ким завжди хотів бути. Потрібна сила, щоб змінитися. Отака от медитація на сьогодні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що ви зі мною вже цілих 106 днів. І до завтра.